6:30 ранку, і ми виконуємо процедури по омолодженню шкіри. Я їх назвав Ice Water. Набираємо водички, закидаємо туди вже підготовлений з вечора інвентар, цей реквізит. Все, температура води буде 8 градусів приблизно. Хто що має, мармитки, мисочки, будь-що, будь-що. Друзі, є два варіанти, як це все зробити. Перше, ми просто вмиваємо лице водичкою. Повірте, вам для початку цього більш чим достатньо. Вмили водичку, протерли, все. Перший раз, потім знову через декілька секунд другий раз протерли. Воно змиває отьоки з лиця, всю наспаність. Другий варіант, він більш хардковий. Занурюємо лице в воду і тримаємо 30 секунд. Все, витерли. Можна і ще раз. Через секунд 20-30 повторяємо цю ж саму процедуру. Занурюємося, тримаємося 30 секунд, як справжні аквамени. Так, все виходить у нас чудово. Все, друзі, витираємося. І скажу, воно дуже, лід покращує кровообіг, стимулює і укріплює тонус шкіри, покращує упругість, зменшує запалення, розгладжує шкіру та зменшує кількість морщин. Шкіра просто вона стає, набирає природній рум'янець. Все, друзі, дуже крута процедура, мені сподобалось. Все, я зроблю це 30-денний марафон і по омолодженню. Хочете, присоединяйтесь, це дуже кайфово, друзі, просто кайфово. Воно просто просинає і пробуджує з утра. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім.